Я дуже рідко їм сухофрукти, ви про це, певно, знаєте, тому що я цього не показую в своїх відео, але ви теж, скоріш всього, перестанете їх їсти. Значить, щось не так з сухофруктами. По-перше, так, це концентрат а, фруктози, концентрат цукру, і це як цукерка. Але вона містить вітаміни, мінерали, це добре. Але що роблять виробники з сухофруктами, щоб вони такими були? Е, потрібно, по-перше, дістати звідти кісточку, так, і висушити на сонці. Це якби робила бабуся. Якби робила бабуся, сушилось би все на сонці, було б дуже-дуже все корисно. Але для того, щоб цей процес відбувався дуже швидко, поміщають такий фрукт в каустичну соду, лопається шкірка і витікає сік, і дуже швидко відбувається процес сушки. Для того, щоб зберігалися ці сухофрукти і були ось такими різними яскравими, зберігали свій колір, додають жутку рідку хімію, це діоксид сіри. Саме діоксид сіри допомагає зберігати ось такий прекрасний колір. Тому, якщо у вас алергії, якщо у вас бронхіальна астма, наприклад, чи ще щось подібне, краще такого не вживати. Я таку курагу не даю своїм дітям. Я не зн-, тут немає цієї кураги, яку я даю, ну така темненька, знаєте, є діоксид сіри, сі, діоксид сіри не ок. Але на всьому підприємстві, де він розпилюється, то буде потрапляти на продукти. Ну і чим ще ось його змащують, щоб воно так блистіло. Ви ж в курсі, якщо цю сливку висушити вдома, вона так не буде блистіти. Чим вона блистить, додають різні технічні масла, які взагалі не можна використовувати. Але в складі у нас напишуть: слива сушена, дев'яносто дев'ять відсотків, рослинна олія, сорбат калію, консервант природнього походження. Ну так, звісно. Підпишіться, не губіться, якщо хочете бути в курсі того, як харчуватися.